Поганює тіло людини вірусами та бактеріями. Шигельоз має фекально-оральний механізм передачі. При контактах рота з анусом людей вражає дизентерія та діарея з кров'ю. Оральний та анальний секс у вердиктах закону про розслідування справ, пов'язаних зі зґвалтуванням, називається протиприродною формою сексу. Так само його називає і Біблія. Протиприродне використання заднього проходу при анальному сексі призводить до травм кишківника. Можуть утворитися ректовагінальні нориці, при яких калові маси та гази виходять назовні через піхву, а не через анус.
Виділення газів та калового вмісту через піхву при наявності ректовагінальної нориці пояснюється існуванням м'язового замикаючого апарату в дистальному відділі кишки та відсутності його у вагінальній трубці. Тобто у піхві немає апарату, який би утримував кал.